Вітаю, друзі! Я з України, а в Канаді сьогодні просто караул. Дивіться, що це? А, це так мете, що нічого не видно. Ой. Сьогодні 31 січня. Я з парасолькою, щоб ви розуміли. Фух. Мете в обличчя, зараз дорогу перейду. Була сьогодні в лікарні, виходила, був дощ. Спочатку такий накрапував потрошечки, потім такий прям лівень був, злива. Ох. Поки доїхала до лікарні, почався потихеньку сніг йти. Зараз подивіться, це вже зараз трошечки менше йде, а це був просто караул. Ми їхали в автобусі, думала знімати, але нічого не видно було зовсім. Просто все біле. А зараз вийшла з лікарні, це приїхала, іду до доці. <laughs> Я розмовляю, щоб ви розуміли, мені в рот залітає сніг. Я вам з парасолькою, бачите? Фух. Так, зараз сховаюсь тут. Іду до доці на роботу. А, рука замерзла. На роботі знімати не буду. А так пройдусь з вами трошки по магазину. Ой, зараз парасольку треба зібрати. Ух. <laughs> Да, це, звісно, караул. А потім поїду в Каледонію від доці. Отакий у мене сьогодні план дій. Ух. Так, давайте зайдемо, я не знаю, чи тут, чи десь. Ні, не сюди. Тут, бачите, щось ремонтують. Так, сюди. До речі, тут такі штуки, бачите, можна натискати, і двері відчиняються автоматично. Ну, якщо там людина не може натиснути, чи якщо руки зайняті, дуже зручно. Old Money.
Sale. Urban Planet. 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 Я сьогодні, можливо, вам ще трошки пізніше теж, подивіться, як сніг йде. Трошки пізніше ще познімаю вам, як будемо їхати. Якщо буде щось видно, бо я щось дивлюсь, погода, оце вікно, бачите, мете здорово. Ого. Трошечки, друзі, розберусь зі своїм здоров'ям і хочу шукати тут роботу. Тут, бачите, такий, називається Lime Ridge, великий такий центр. І тут багато-багато всіляких магазинів. Тобто зробити, роздрукувати резюме, можна ходити по магазинам тут. Або в кав'ярні також на каву, каву автомат, чому ні? Тут люди приходять, другий поверх, доця на другому поверсі працює, а що там от далі? Hudson's Bay. Якби це магазин до цього магазину відноситься. Але там оце називається Lime Ridge, зараз я і тут багато магазинів, а там, виходить, Hudson Bay. І також багато магазинів. Я вже казала, доця працює Hugo Boss. Ух. Було би дуже непогано тут десь знайти роботу. Тут завжди тепленько. Літом скрізь тут кондиціонери, H&M можна зайти з вами. Та я так з вами трошечки пройдуся, потім далі дозапишу. Ну і хорошо було б тут, кажу, працювати, тому що й доця тут поруч. Гараж. Там теж на другому поверсі теж багато магазинів. Мені треба парасольку защипнути.
Ось я. <laughs> Сваровський магазин. Ну і ось такі, от, бачите, невеличкі кав'ярні. Тут ні, тут їжі немає. Тут є, де можна поїсти. Прям так ідеш по колу і теж багато-багато всіляких таких, фух, начебто кав'ярні. І там можна замовляти, ну, всі різні, тобто береш те, що тобі захочеться, куди захочеш, підходиш і там замовляєш. А тут, бачите, солодощі, напої, ну, звісно, кава. І таких тут багато. В принципі, можна було б мені спробувати. Мені головне здоров'я, щоб було. Так, я хочу в Urban Planet зайти. Не знаю, чи можна там знімати буде. Мені вже <laughs> чоловік маше руками. Так приємно, знаєте, перед цим їздила також до доці. Прийшла, а я стояти ж довго не можу, спина болить. Ну, я так присіла там на таку тумбочку.
Okay. You want to get your
Ну, і сижу, зайшов чоловік один там міряє курточку, обирає. Я сижу, мовчу. Вже там знаю деяких доціних друзів з інших магазинів. Ну, отже, сижу, і друг її заходить, пройшов так біля мене, він мене не побачив. Я так сиділа на тій тумбочці. Ну, а доця ж каже, моя мама каже, тут, привітайся. Він: "Hello, мама". І оцей чоловік, що міряв курточку, він як почув, що я мама, <laughs> і не міг повірити. <laughs> Мама, каже, це мама. Я думаю, це сестричка або подруга. Ну і тут такі чоловіки, знаєте, одразу купу компліментів, дуже приємно так. Я прям розказав, як я молодо виглядаю, що він в житті б не сказав, що я мама. Ну і покликав мене на побачення. <laughs> О, оце я люблю. Дивіться. Прозорі такі халатики. А ну, ціна. Ціна, ціна, ціна. Ой, зараз. 25 доларів. А, і штанішки такі є, і спіднички такі є, боже. Мені дуже подобається такий прозорий одяг. От, наприклад, лосіни там чи шортики коротенькі, і зверху отакі штанці чи спідничку. І дуже, дуже цікаво виглядає. Тут прям комплект можна підібрати. Це 10 доларів. І штанішки 12,50. А, я хочу. Тут якісь штучки, на пляж можна. О, тут вже з шортиками йде навіть. Я хочу таке. Я, правда, трошки вагу набрала. <laughs> Але мені подобається. Я собі подобаюсь така. Я вже з вами тут була, я вже з вами в цьому магазині ходила. Курточка. <laughs> Шкіряна курточка, яка кожа. Шкіра. Якраз під мою спідницю. Бачите? О, але тут фу, мені вже спекотно. Я сьогодні спеціально одягнула кофту під низ на боді, щоб можна було її зняти. Зараз прийду до доці і буду знімати, тому що дуже, дуже, дуже тут тепленько. Ну що, друзі, я поки пішла до доці. Ну, а пізніше вже, як буду їхати в Каледонію, то я дозапишу вам. Не знаю, про що будемо розмовляти, в мене плану немає. <laughs> Дивіться, які тапулі. Немає в мене плану, немає, я не знаю, <laughs> що розказувати, але поговоримо. Парфуми. Отже, далі буде, друзі. Обіймаю.
Друзі, забула вимкнути музику. Тому все, що записала, там три відео, далі все, що записала, то доведеться видалити, тому що через музику можуть заблокувати відео. Отже, обіймаю вас. До нових зустрічей. Пока-пока.